Ласкаво просимо до нашої студії Мегогогогогол. Мене звати Олександр Кучеренко. Я просто гарний ведучий студії футбольного аналізу. Сьогодні ми обговоримо захоплюючий матч збірної України проти Північної Македонії. І це була насправді неймовірна гра. В нашій студії сьогодні присутні двоє гостей. Як завжди, один з них має бути повністю необізнаний в футболі. Таке в нас шоу. Великий співак, в сенсі великого розміру людини, автор сотень пісень на основі інших пісень, крадун хітів, композитор зашкварів, репер хуєпер Потап.
Йоу, вітаю, це Потап у будинку. Репую словами, як буденним ритмом. Піднімайте руки, почути мені, мене всім треба, бо мої слова справжнє відкриття. Йоу!
Йоу! Дякую, Потапу, за привітання.
Це я тільки-тільки що придумав. Я- Improvisation my creation, my profession. Я вдихаю мікрофоном, видихаю пристрасть. Мої рими, моя сила, моя... Пиріжки, пиріжки. Так, секунду, стоп запис.
Що сталося?
Треба знайти риму до слова пристрасть.
Ну а поки Потап шукає неперевершені рими для своїх нових текстів, я, Олександр Кучеренко, найкращий ведучий українського футбольного бізнесу, хоча взагалі не дивлюсь футбол і не захоплююсь футболом, презентую нашого другого гостя. Коли мені сказали, що до нас завітає сам Кріштіану Роналду, я був в шоці. Без зайвих слів, Кріштіану в душ Сантуш Авейру! Привіт, Україно! Я приїхав до вас із спекотної Саудівської Аравії, щоб підтримати українців у цей непростий час. Браво! Е, Кріштіану, м- можна буде після ефіру з вами сфотографуватись? Так, звісно. З Олександром Шовковським. <laughs> Бо це насправді я. Отакої!
Мої рими, моя сила, моя власть. Йоу!
Дякую, Потапе. Українці дуже раді, що ви не використали риму волонтера. Олександре, як вам здається, е, що було головною причиною е, успіху збірної у матчі проти Північної Македонії?
Ой, я, я знаю, я знаю. Це було через те, що збірна України пішла на поле під пісню «Крепкі орешки». Я сам цю пісню написав, вона має неймовірну силу.
Правда? А я думав, що м, успіх збірної состояв у тактиці гри, заміні гравців і, звісно, великому напорі команди.
Так, так, тактика гри, заміни, я все це теж мав на увазі, просто забув.
А ще українська збірна була одягнена у футболки мого власного бренду. Це, безумовно, додало їм енергії.
Наскільки мені відомо, спонсор збірної Хома, а не жопа. Потап, ти взагалі е, хоча б колись бачив е, футбольні матчі?
Та, я був на стадіонах у кожній країні, де коли-небудь відбувалися мої концерти. Україна, Казахстан, Туркменістан, Узбекистан.
Потапе, достатньо. Головне, що вони назвали одну країну, назву якої ніхто не хоче чути. Олександре, тоді скажіть е, нам, як ви оцінюєте гру нашої захисної лінії у цьому матчі?
О, це легко. Захисники були дуже надійні. Вони працювали так, ніби грали в найкращій захисній лінії світу. Африканській танцювальній команді. Йоу! Ха!
Дякую, Потапе, за цю унікальну інтерпретацію гри наших захисників. А тепер давайте почуємо вашу думку, Олександре. Що ви можете е, сказати про гру нашої збірної?
По-перше,
Я хочу сказати, що збірна України показала велику волю до перемоги після того, як е, програвала з рахунком нуль два. Їх характер е, заслуговує на похвалу, а голи, які вони забили, були справді неймовірні, справжні шедеври футболу.
Стоп! А як же мої пісні, які грали на стадіонах? Вони точно були неймовірними шедеврами. Перепрошую. Я не можу говорити.
Так, звичайно, Потапе, твої пісні – це щось особливе. Але на футбольному полі вони не грали і ніколи не заграють. Потап, ти не думаєш, що все ж таки ігроки заслуговують на увагу більше, ніж твої пісні? Дякую вам обом за ваші коментарі. Я думаю, це була чудова гра, яка надихає нашу збірну і фанатів. Нехай такі перемоги продовжуються.
І не забувайте, я напишу пісню про цей матч, яка стане хітярою у всьому світі.
Упасі, Господі. Зараз ми почуємо слова нового головного тренера збірної Сергія Реброва на післяматчевій прес-конференції. Склад Північної Македонії дуже серйозний склад, і склад цієї команди дуже серйозний. Це досвідчені гравці з дуже серйозним складом. Друзі, вітаю! Прошу вас поставитися з розумінням до того, що я скажу далі, і підтримати проєкт. Так, зараз буде невеличка реклама. Я хочу порекомендувати вам компанію BuddyBet. Тут ви знайдете все найкраще, що можна собі уявити при думці про ідеального букмекера. Високі кефи, швидкий вивід грошей та топові постійні бонуси. Переходьте за посиланням та заряджайте на улюблені команди разом з BuddyBet. До речі, сайт вам нічого не нагадує.
Продовжуємо наше обговорення. Олександре, ви грали із Сергієм Станіславовичем в, в одній команді. Як ви вважаєте, це саме той тренер, що потрібен збірній?
Потапе, я уважаю твою е, музичну творчість. Я колись сам танцював під е, на районі і Cry Me a River. Але, на жаль, не можу не підмітити, що ти дещо переоцінюєш свою роль у футболі. Щось мені здається, що ти заздриш моїм музичним успіхам. Але я повірю, що ти розбираєшся в футболі, якщо заб'єш більше голів, ніж я напишу пісень. По-перше, я вже не граю. По-друге, я голкіпер.
І що?
Моя задача була не забивати голи, а зберігати ворота від голів.
Ну добре, ну давай тоді напиши пісню, яка збільшить відвідуваність футбольних матчів.
О, це буде справжній бій талантів. Чекаємо на ваші нові голи і пісні. А поки ми всі чекаємо, давайте повернемося до обговорення матчу збірної України. Олександре, що ви можете сказати про гравців, їх моральний стан а, після двох пропущених голів?
Чекайте, тобто мої вокальні вміння не вплинули на нашу збірну? Хто знає, може цей Мілевський чи Гусєв е, зловили дзен, слухаючи мої пісні.
Я не знаю, як там на футбольному полі, але думаю, Мілєвський розслаблявся під ваші пісні, Потапе, на танцполі.
Давайте зосередимось на реальних футбольних фактах. Після нуль два команда змогла вийти на поле з новим ентузіазмом і розіграти свою гру. Це було результатом трудового напруження і тактичної майстерності тренера. Так, тактика. Я зовсім забув. А як ти вважаєш, чи може пісня вплинути на тактику?
Чесно кажучи, ніколи не думав про це.
Ви двоє насправді вмієте повеселити глядачів. Хто зна, можливо, ваша спірна точка зору знайде свій відповідник у футбольних і музичних чудесах. Дякую вам обом за захоплююче обговорення. Це була студія Мегогогогол. І я є ведучий, найкращий ведучий серед найнеобізнаніших у світі футболу Олександр Кучеренко.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!